Розкішний кардиган в розмірі S. Це 100% вовна меріноса, вона надзвичайно тепла, плотна. Кардиган сам по собі важкенький. Він дуже цікаво виконаний позаду. Подивіться, як він гарно виконаний позаду. Елегантний, стильний, колір такий молочний, ближче до кольору айворі. Взагалі класний і він дуже-дуже теплий. Однозначно рекомендую цю знахідку. Має дві кишені по боках, в бокових швах. Защіпається отут на одну, якщо треба, на одну кнопочку. І такий має вільний розслаблений вигляд. Підійде на невисокий зріст, тобто есочка невисокий зріст, приблизно до 160 см. Дуже класний. На М-ку також гарно сяде. Бачите, на мою емочку сів чудово, відмінно просто. Новий стан у нього, абсолютно ідеальна знахідка.